Малятка, до нас прийшла красуня весна. Погляньте, як гарно на вулиці. Прокидається усе живе. День стає довшим, сонечко світить яскравіше і гріє промінчиками землю. З-під землі з'являється перша травичка. Перелітні пташки повертаються додому з теплих країв, а дерева починають вкриватися листочками, погляньте. Та листочки на деревах з'являються не одразу. Спочатку на гілочках набрякають бруньки, потім бруньки розпускаються, а з бруньків, малятка, що з'являється? Так, молодці, листочки зелені. А також навесні фруктові дерева починають квітнути. Малятка, кожне дерево складається з кореня, стовбура, гілок, листочків. І всі дерева вкриті корою. Кору дерев полюбляють гризти різні шкідники. Це дуже шкідливо для дерева. Навесні за деревами слід доглядати. Люди навесні обкопують стовбури дерев, білять дерева, щоб кору не гризли шкідники, а також дерева треба поливати водичкою та обов'язково обрізати сухі гілки. Разом з дорослими, малятка, обов'язково треба доглядати за деревами. До побачення, до зустрічі, мої любі!